Надія.
Надія. Це лідер нашої компанії, можна і поаплодувати, що вона молодець.
Ми тримаємо невеличку кролеферму, і основною проблемою це є в кролів грибкове захворювання, називається воно трихофітія. Це такі маленькі сумочки з спорами, які наростають. Дуже схоже до лишая. Е, найперше, що це уражує, це лапки, носик, тобто погано їмо, погано дихаємо і в першу чергу слизиста. Якщо б ми з цим боролися, наприклад, за допомогою ветлікарів і їхніх е, чудосредств, е, приблизно, щоб вилікувати одного кроля, нам потрібно десь порядка там сімдесят гривень. Тепер перенесемося, що в нас їх тисячі цих кролів. Тобто суми космос. Е, так як я все піддаю сомненням абсолютно, і цю фірму також, коли я до неї прийшла.
Відкрий двері нам, двері, дверку.
Да, я взяла це баньо і е, п'ять ось таких кришечок на один оприскувач, тобто на десять літрів води. Ну, більше я просто не підніму, да й не хочу. І я обробляла кролів прямо сидячи. Вони сиділи в клітках прямо по них. Ніхто не писнув, я не знаю, ніхто не возражав.
Бризкали просто на кролів.
Просто всі ферми ходила і оприскувала. Через три дні я повторила експеримент знову. Результати були, але ж треба до кінця. До кінця, тобто п'ять обробок через кожних три дні. Так я е, півмісяця експериментувала і все записувала. Е, навіть через півмісяця мені здавалося, що це провальний проект, і ну, п'ять банок, самі розумієте, купити, е, ну, трошки... По... Да, да, ну, що, е, мене стримувало одне, а можливо це все якийсь абсурд, і я просто викидаю свої гроші на вітер. Але в першу чергу ми ставимо перед собою якісь бар'єри, щось собі хочемо доказати. І я продовжувала. Я зробила шостий обробіток. І коли на шостий обробіток е, почали оці всі вавки просто, ну як вони відколупались і росте нова шерсть. І що саме парадоксальне? Я боролася ще паралельно, у мене сидів ряд з кролями, так як е, ветлікарі рекомендують. Це дві тисячі флакон на один оприскувач. Я так само зробила. Різниця тільки в тому, що за допомогою е, ветмедицини ми це робимо хімічно, і е, час на лікування в п'ять разів менший, але по грошам в п'ять разів дорожче. Якщо ми користуємося баньо, то ми в п'ять разів довше возимося з кролями, обробляємо, але в п'ять разів дешевше економічно.
А на основі чого ти розповідала? Там що сірка, чи розкажи. Тому що це ж ще, що це таке?
Е, Ферми, так, щоб там не заводилось ніяких, значить, мікробів, бактерій, не знаю, всякого, потрібно все знезаражувати.
Сірка.
Тобто повинно дотримуватись санітарних вимог. Це дисбар'єри, будь-яка ферма або, можливо, хтось відвідував, навіть екскурсіями. Ви навіть проходивши на територію, дисбар'єр зустрічали. Обробітка будь-яких поверхонь на фермі, ну будь-що, все обробляється.
І в першу чергу користуєшся хлором і суха мелена сірка. Е, коли то ти робиш, ти хочеш звільнитися зі своєї роботи, взагалі там не працювати. В першу чергу це в тебе от такі рукавиці, у тебе от такі намазка, в тебе окуляри, в тебе хімічний костюм, бо це все витримати неможливо. Якщо попаде на шкіру, це все свербить, чухається, ти все роздираєш. Якщо на очі, це взагалі плачеш і можна, я не знаю, ну, зір собі зіпсувати, да.
Хай Бог милує.
А коли це все відбулося з бані, то це прекрасно. П'ять ковшиків, е, рюкзак на плечі, цей оприскувач. Пішла, все поприскала хазяйка. Ну,
І тебе не кусають мухи.
до, до речі, мухи то взагалі окрема історія. Ну, я над цим експериментую. Е, що саме цікаво, що е, якщо, наприклад, ти на фермі, да, то як би не працювала та вентиляція, там, не знаю, відкриті двері, все, все рівно є запах мочі. От він є і все, є запах фекалів. На фермі пахне шампунькою, ніби ти вийшов з душа. Знаєте, е, бажання було щоранку заходить, все задуть і піти. І людям приємно, і кролям файно. Така бань, міні-баня була.
А які